Привіт! У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня нас знову чекає те саме щорічне пригодницьке дійство. Перехід на зимовий час, коли стрілки переведуть на одну годину назад. У нас з'явиться ніби бонус. Ціла додаткова година сну. Уявіть, ви лягаєте спати, прокидаєтеся, а часу стало більше. Хтось скаже, дрібниця, а приємно, а хтось краще б це вже скасували назавжди. Тож у ніч із суботи на неділю, рівно о третій годині ранку, стрілки повернуться на два часа. Якщо у вас сучасний телефон, він зробить це сам. Але старі будильники чи микрохвильовки можуть буквально залишитися у минулому часі. Зате ранок у понеділок стане трохи світлішим. Сонце вставатиме раніше. Правда, вечори будуть темніші, зате затишніші. Чай, плед, свічки та серіал. Усе за розкладом зимового часу. Тож не забудьте, ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня переводимо годинники на одну годину назад і користуємося заслуженим бонусом – додатковою годиною сну, відпочинку та ледачого ранку. Підписуйтеся на наш канал TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!